Офіційно можу сказати, що цей тиждень був одним з найтупіших тижнів року. Тому що, <laughs> це, до речі, не тільки мої слова, це і слова <laughs> нашого проектного менеджера, тому що за цей період від певних нових клієнтів прийшла така кількість якихось дивних питань, і причому, ну, не те, що дивних просто, а я би навіть сказав, що дурних і тупих питань. Мовно кажучи, скидують мені, кажуть: слухай, на тобі доступ до аккаунту. І кидають пароль. Кажу, ну це пароль, це не доступ до аккаунту. А з якої пошти заходити? Ну, цей аккаунт. Мовчання. Потім через день пишуть, ну що там, як? Вдалося зайти в аккаунт? Я кажу, так який аккаунт? Ви мені дали просто пароль. Знову мовчання. Знову пропало. Знову чекаю. Це один клієнт. З іншим клієнтом така сама історія. Кажу, а, у нас немає доступу до аккаунту. Нам треба доступ до аккаунту, з яким ми будемо запускати рекламу. У вас він вже є, чи будемо створювати новий? Кажу, да, вон він є. Кажу, окей, так дайте доступ. Він каже, так у нас немає доступу до нього. Кажу, в сенсі, в сенсі немає. То він залишився у минулого менеджера, мого нового працівника. І ми не знаємо, як у нього забрати цей доступ. Я кажу, так окей, давайте створювати новий. Кажуть, так ми хочемо зі старого запускатися. Кажу, так добре, так у вас доступу немає. Каже, да, немає, але хочемо. Ну, я не знаю, як взяти, як забрати доступ цього, цієї людини. Підскажіть, як це зробити. Кажу, ну, напевно, поспілкуватися з нею. Кажуть, ні, це не працює. Кажу, добре, давайте створювати новий. Ні, ми хочемо запускати зі старого. І ти думаєш, сидиш і думаєш, як то в одному фільмі старому, или я дурак, или лыжи не едут.